А, черепашка на пінопласті. Маленька. И фонтанчик возле нашего дома.
Водичку мені, будь ласка. А наша нема?
Не трогай. Як резиновий, да?
Угу.
Такий класний цвіточок. Дерева вже розквітли. Ці, як магнолія, здорові, цвітуть. Красота. Вже даже й поцвітали. Некоторі ще цвітуть. Все разні. Бутон. Некоторі ще даже не починали цвісти, ще бутончики. Холодна ж вода, наверное. Диви, вже не по локоть, а по оцю вже футболку намочив.
А, футболки нам?
Ну, от вже дивись, вже Оксанка, він вже футболку намочив.
Мені не страшно, ми недалеко від дому, тут не таке другий конець города і йти пішком.
Ну,
Так, це дійсно у нашому ком'юніті, коло нашого будинку є фонтанчик. Їдемо з бабушкою, да? Оно, як тапуз як розтягується. Оно, як тапуз розтягується. Ой, язика показує. Ля-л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 я. Ля-ля-ля. Здання таке якесь велике. Церква якась, да, наверное?
да.
Таке здання величественне. Здорове. За деревами не видно. Це як ото не було листя на деревах, то було видно його хорошо. Ось ця будівля, яку ми проїжджаємо, недалеко від нашого будинку, але ми ні разу сюди не заїжджали. Ну, це якийсь собор. Вирішили з'їздити і закупитися у нашому українському магазині. Я весь час знімала краєвиди, які у нашому Шарлоті. Захотілося їх запам'ятати, які вони, і періодично заглядати у свої відео і дивитися за тим, що я раніше бачила. От. І ось це проїжджаємо торговий центр. Їх тут у Шарлоті дуже багато, вони різноманітні, але всі вони устроєні ось так, як цей.
Що цікаво, що Шарлот дуже велике місто. І тут дуже багато проживає населення. 2,5 мільйона жителів цього міста. Але, як бачите, коли ми їздимо у Шарлот, у якісь магазини або ще в якісь міста, які ми відвідуємо, то практично немає скупчення людей, ні будинків. Чому це так? Так як я вже і казала, Америка дуже полюбляє приватний сектор. І от саме показник – це Шарлот. Тут фактично кругом приватний сектор, тому немає скупчень ні людей, ні будинків.
Багатії живуть, проїхали такі дома здоровенні.
В основному люди живуть гарно. Той, хто працює в Америці, це показник його життя, його будинки. Ось ми вже і приїхали до того магазину, до якого їхали. Зараз подивимося.
Масло ферма. Горішки. Макові рулети ось.
Сирки. Ось це тортики. Який? Не надо сметани, ніяких сметанників.
Сметанник.
Надо брати рошеновський торт. А? Почем торти? Таски 25.
Дайте нам такого золотий ключик.
Боже, що там його їсти?
Так а що нас багато?
Ну, тоді хватить. Такий ось. А по чому? По 25, да? Це чи по 22?
Да, 25.
Ти хоч дату подивися. Київський.
Так, є такі сирники
22. Таски.
Сирки такі добрі, ой, вкуснячі. Я все разно.
Тортик тобі? Ківусик тобі? Ківусик піди собі. Давай, сосиски
Закатка разна. Консерви. Пельмені ось разні теж по ценам. Еклери.
Готовий? Там чай.
Медовик. Якобс які хочеш. Цикорія. Какао-порошок. Ну, одним словом, куча чаїв разних. Це риба, ось солена. Така ось. До пива хороша риба. Все мед, який хочеш. Це вже засахаряється прямо. Значить, настоящий мед. Натуральний. Це не ось такий. Да? <laughs> Давно. Ага. 15 доларів мед. По 4. А що тут мед можна брати, Оксанка? Натуральний, бо засахаряється хорошо. А ось гречневий мед. Все теж вже засахарено. А ось ми приїхали ще й у наш супермаркет, який знаходиться біля нашого дому. Тут за музика така у барі. Піца. А ось що захочеш, прийшов, наприклад, з роботи приїхав, прийшов, взяв собі, що треба. Ось. І сині, баклажани, і кабачки, і брокколі, що хочеш на ужин. Красна риба, яка хочеш, пакет.
Креветки. А воно, оті, що ми їли краби, да? Тільки тут заморожені, не зварені.
Да.
Та щоб такого краба їсти, треба брати щипці такі купити.
Ну, надо як возле дяді ото
<laughs> Ну,
американця.
Це не дяді. Ну,
конечно, креветок, що хочеш. А ось які лобстери. Філе з риби разні. Да, конечно, изобилие тут риби. Вкусняха. Це це ось і колбаски домашні. Сало з м'ясом. З проріззю. Що ти хочеш? Сало, м'ясо. На запікання. Вже купив готове, додому приніс запік. Ось теж вже рулетики готові. Звісно, изобилие. Мені так подобається. Давай, я хочу з цим заю. Пиво. Пиво це таке, як ми брали, по-моєму. Хоча я не знаю, може, це не пиво. Ось це пиво.
Цих, як
Як ото.
висушений телячий, типа, стейк.
О Боже.
Типа висушений, вялений.
Вялений. І оце ціни. Це, мабуть, хто любить.
Ну да. Типа як цього, як він називається, свиня.
Диви, це що, 2,99 кіло чи що, да, м'ясо?
3 кіла.
А, пів кіло це.
А ЛБ,
А, ЛБ по кіло.
Ще треба розбиратися, що написано.
Ззаді.
Ну то що там ото?
А не все за півкіла.
А, все, да?
Не так зразу півкіла. Ну, або лише.
Ага. Чаї різні. Фанта смішна така. Грей. Ось фонтан тут на задньому дворі включили. О, Кивуська вже другий день тут зажигає. Вимочиться з ног до голови. Довольний. Вот это да, вот это фонтан, ничего себе. Ананас зверху.